Одна тонна на день. Саме стільки продуктів споживав персонал ЧАЕС у минулому році. Щоденно з п'ятої ранку на кухню адміністративного корпусу ЧАЕС заступає зміна відділу організації харчування. Про те, як все працює за лаштунками, запасання їжі, постачальники, виклики вахтового режиму, а також про те, які зміни відбудуться у харчуванні персоналу цього року, дивіться у нашому новому інтерв'ю з очільницею відділу організації харчування ЧАЕС Ольгою Бічко.
Примірне меню розробляється на якихось нормах, але ж ці норми підв'язуються в сьогоднішній, на сьогоднішній день вони підв'язуються до розрахунку якогось того, що якщо є фінансування, можна продукти закупити, перелік продуктів один, наприклад, морква, буряк, капуста, можна купити помідори прямо тепличні. Цього ми собі, звісно, не можемо так дозволити. Була вартість затверджена на сімдесят гривень, тобто це на добу на кожного працівника. От згідно цього все це і видавалось. На двадцять четвертий рік була поставлена керівництвом Д С П ЧАЕС передо мною задача: треба змінити підхід до видачі лікувально-профілактичного харчування, покращити його, покращити в чому? Покращити в кількісному вираженні, да, одиниць. Тобто, якщо на сімдесят гривень ми розуміємо, що це котлета йшла по п'ятдесят грам, то зараз вона у нас є і сто грам, і сімдесят п'ять. Ця вся вартість кожної страви, вона визначається набором продукту, який туди входить. І щоб покращити, багато, ну, ми думали, як це зробити, що ми можемо зробити. Для цього, звісно, нам треба було фінансування збільшити по зрівнянню з двадцять третім роком. Так, це було зроблено. Керівництво нам збільшило фінансування, але цього фінансування до кінця року нам не вистачить. Цього фінансування нам вистачить десь на сім місяців. Ну, з цього розрахунку, що ми маємо, і, і, звісно, з планової кількості персоналу ЧАЕС, який працює на промплощадці. Коли була погоджена вартість, що це сто гривень на добу, я розробила примірне меню, опять же, двохтижневе, але розробила його поки що тільки на осінньо-зимовий період. Тобто осінньо-зимовий період він передбачає один там перелік продуктів, весняно-літній період він буде передбачати другі е, доповнення. Тобто ми можемо собі дозволити купити сезонні овочі, які взиму ми не можемо. Того над весняно-літнім меню я ще буду працювати. Тобто це буде вже пізніше. Я не можу обіцяти, що це буде, знаєте, в весняно-літній період якісь разносоли чи що, але розширення асортименту страв уже з першого січня це повинен персонал Д С П Ч С був, це було помітно, того що у нас зараз є на сніданки і масло включається, і сир включається, і, звісно, виход страв. Тобто набор став більше. Але ви ж розумієте, що у нас іде війна, у нас ціни можуть десь змінитися. У нас є напрямок, да? Ми працюємо над ним. І фінансування ми чекаємо, і нам обіцяють, що воно нам додадуть, і ми допрацюємо цей рік так, як ми запланували по цю вартість. Да? Дуже добре, що нам ще в кінці року дали теж додаткове фінансування. Ми отримали додаткове фінансування. Прямо після двадцятого грудня ми ще отримували продукти харчування. Це на мільйон двісті, там, от, скажімо, це теж немала сума, яка у нас переходить, перейшла на двадцять четвертий рік. Коли проводиться закупівля, якось так дивно, правда, для мене дивно, коли постачальники виходять з дешевшими цінами, щоб войти, а потім, згідно там чинного законодавства, вони підвищують. Ну, там у них на десять відсотків, це там небагато буде. То якби ми зараз іще не настільки там на собі це, плюс іще, що в нас якісь залишки на складах були. Ну, у нас закупівля пройшла, то я не бачу там дуже великих розривів цін, але вони є. І дай Бог, щоб вони не дуже сильно росли, того що коли постачальники не можуть потім вкладатися, то ви ж знаєте, що є теж процедура, коли вони пишуть, що вони не можуть поставляти. Того ми для цього, щоб ці ризики обійти, всі продукти харчування, які ми закупляємо, ми з них створюємо певний запас. Ну, це ті продукти, які не є швидко псуючі. У нас є умови для цього, щоб зберігати, і я хочу вам сказати, що так, у нас перед двадцять четвертим двадцять другого року ми тоді теж уже багато хто з нас розумів, що буде. У нас був певний запас, за рахунок чого ми тоді й вижили. І ми вижили, і якщо би, не дай Бог, ще далі ці у нас були окупанти, ми б ще протримали. І так і ми і зараз працюємо, що ми створюємо певні запаси, які у нас зберігаються. Ми в їдальні дев'ятнадцять підключили, там у нас є камери, у нас там зберігається, у нас там зберігається, якщо треба, і ще другі продукти, які у нас в А Б К один не можуть розміститись.
У нас багато чого змінилось зараз у нашій праці. Вахтовий метод, так? Це перше, це враховуючи те, що у нас жіночий колектив на дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків даже, всім приходиться залишати кому діток, кому чоловіків, звільнився хтось, хтось уїхав за кордон, хтось десь шукає кращої долі, кращого життя. Ну, це людина, кожна має на це право. Потім у нас змінилися виробничі графіки. Ми працюємо за виробничими графіками, як і весь персонал Д С П ЧАЕС, але у нас є ще виробничий графік для окремого персоналу. У нас працівники, які працюють в їдальні, одна категорія вже починає свій робочий день з п'яти годин ранку. Тобто їм треба піднятися там жінці чотири години і приїхати на роботу. Потім приїжджають у вісім, як оцей виробничий графік номер два, який, а ще треті вже у мої приїжджають в десять годин, того що їм треба закрити вечерю. Коли ми їздили з міста Славутич і працювали п'ять два, то це був один графік. Зараз практично у нас виходить, що у нас постійно, постійно люди змінюються, в п'ять годин важко людям, постійно працюємо над тим, щоб в одну вахту одні на п'ять годин ранку, а потім у другу вахту, щоб якось змінити, того що ну, фізично важко, того да, це постійний процес, треба працювати і постійно треба щось вдосконалювати, постійно треба якусь альтернативу любого питання, яке постає, яке, ну, яке, яке раніше ну, перед нами не стояло. Зараз ну, так воно є, мабуть, у всіх так, не тільки в нас.